Ось і настала осіння пора, але на дворі ще доволі тепло і сонячно, а на квітниках багато осінніх квітів.
Доброго ранку, сестри квітоньки, прокидайтеся. Доброго ранку, Жоржинко, який чудовий осінній ранок.
Усі квіти прокинулися та захитали яскравими голівками. Біля квітника жила жабка на ім'я Стрибайлинка. Вона щодня милувалася квітами, але не знала їх назв.
Ква-ква, треба познайомитися з квітками. Вони такі гарні. Діти, давайте разом дізнаємося назви квітів.
Я жоржина. Всміхаються до сонечка яскраві жоржини, червоні, жовті, білі, у них голівки милі. А ми чорнобривці. Чорнобривців карій цвіт зачаровує весь світ. Я айстра. Айстри зірочки барвисті, наче осені намисто. А я троянда. Троянди різнокольорові, а як же пахнуть, як цвітуть, чарівні, ніжні і чудові, розмови з сонечком ведуть.
Ква, ква, які красиві назви. Я зрозуміла, діти, є слова, які означають назви предметів. Якщо це жива істота, як я, ми ставимо запитання «хто», а якщо не жива – що? Давайте пограємо в гру «Ква, ква». Уважно подивіться на зображені предмети та подумайте, які з них відповідають на запитання «хто це?».
А тепер що це? Знову знайдіть зображені предмети, які відповідають на питання «Хто це?». Що це? Хто це?
Що це?
Ква-ква, усе вірно виконали. А тепер, діти, ми будемо називати слова, які означають ознаку предмета і відповідають на питання який, яка, яке, які.
Малята, подивіться, які ми жоржини. Так, ми червоні, жовті, рожеві, білі, а ще ми дуже ароматні та гарні. А які ми чорнобривці? Так, жовті, помаранчеві, оранжеві. Ми осінні. А яка я троянда? Червона, рожева, жовта, біла, ніжна. А яка я айстра? Біла, фіолетова, жовта, рожева, зіркова, осіння, пахуча.
А тепер, діти, пропоную скласти букет з однакових квітів і сказати, яка з них зайва.
Жовта, тому що усі інші червоні квіти. Яка квітка зайва тут? Вірно, біла, тому що інші квіти фіолетові. Яка квітка зайва тут? Рожева, тому що усі інші квіти жовті.
Дуже добре малята відповідали. Отже, ми почули слова, що означають ознаки предметів. А тепер час перепочити. Запрошую на руханку.
Стрип, стрип, стрибайлинка, я стрибаю без зупинки, нумо Разом скік і скок у чарівний світ пригод. Скік, скок, скік, скок. Здивувався їжачок, хоче теж так не знає як. А я скік, а я скок, із пеньочка на пеньок. Стрип, стрип, стрибайлинка, я стрибаю без зупинки, нумо разом скік і скок у чарівний світ пригод. Скік, скок, скік, скок. Здивувався хом'ячок, хоче теж так не знає як. А я скік, а я скок, із горбочка на горбок. Стрип, стрип, стрибайлинка, я стрибаю без зупинки, нумо разом скік і скок у чарівний світ пригод. Скік, скок, скік, скок. Здивувався слимачок, хоче теж так не знає як. А я скік, а я скок, із листочка на листок. Стрип, стрип, стрибайлинка, я стрибаю без зупинки, нумо разом скік і скок у чарівний світ пригод. Скік, скок, скік, скок. Здивувалася лисичка, хоче теж так не знає як. А я скік, а я скок, із листочка на листок. Стрип, стрип, стрибайлинка, я стрибаю без зупинки, нумо разом скік і скок у чарівний світ пригод. Скік, скок, скік, скок. По дорозі свого друга зайця зустрічаю, і ми скік, і ми скок у чарівний світ пригод. Стрип, стрип, стрибайлинка, я стрибаю без зупинки, нумо разом скік і скок у чарівний світ пригод. Скік, скок, скік, скок. Стрибай, як стрибайлинка.
Ква-ква, гарно перепочили. А тепер, малята, ми будемо називати, що робить зображений предмет. Будьте уважні, що я роблю? Так, я стрибаю. Стрибаю. Що робить? Стрибає.
Що робить ця жабка? Іде. Що робить велосипедист? Їде. Що роблять пташки? Літають. Що робить дівчинка? Бігає. А ця? Танцює. А що робить гусень? Повзе.
Ква, тепер ми знаємо, діти, що є слова назви, слова ознаки та слова дії. Ось, наприклад, хто це? Зайчик. Який він? Сірий. Що робить? Стрибає. Ква, ква. Які ви розумні діти! Мені дуже приємно з вами.
І я хочу пограти з вами в таку гру. Коли ви почуєте ква-ква, плескайте в долоньки. Тільки будьте уважні, бо я ще та хитрунка. Почали! Ква соля. Ква, ква. Квадрат, квадрат. Ква-ква. Квас. Ква-ква. Квартал, квартал. Ква-ква. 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 Молодці. Ква-ква. Як добре, що ми сьогодні познайомилися з цими чудовими осінніми квітами. Поки ще доволі тепло і сонячно, милуйтеся квітками, як ми, жабки. Ми дуже любимо квіти.